сімнадцять тисяч доларів люди заплатили за ремонт під ключ. І мені поступив такий запит приїхати на консультацію, подивитись, і що з цим можна зробити. Люди наняли майстрів, які зроблять їм ремонт під ключ. І вони зробили таку якість робіт, що я вам чесно скажу, я вам фото деякі прикріплю, потім буде більше. Якість малярних робіт в моєму під'їзді, де зроблений ремонт в двохтисячних роках, виглядає приблизно на такому самому рівні. І саме жахливе в цьому всьому, що люди доказують, ці майстри, що то так і має бути, поставиться мебель, нічого не буде видно. І розумієте, люди заплатили тоді кошти, і зараз вони попадають на переробку. Це все треба там підшпакльовувати, дефектувати, заробляти тріщини. І десь сто п'ятдесят тисяч гривень треба ще заплатити зверху. А ці майстри втекли з об'єкту і погрожують замовникам, що вони їм щось зроблять, якщо вони не заплатять їм ще там якусь тисячу доларів, що вони винні. Розумієте, просто абсурдність цієї всієї ситуації. І до чого я це говорю? Що ну, недобросовісних майстрів вистачає. Ми надаємо послуги виїзду, це вартує десь півтори тисячі гривень для прийомки робіт. Тому що досвідчений майстер ще на етапі шпаклювання може побачити, що ці стіни фарбувати не можна, або штукатурка нерівна, або гіпсокартон виконаний неправильно. І це коштує дешевше, ніж потім платити за переробку. Тому, якщо вам потрібні такі послуги, будь ласка, звертайтесь, ми можемо приїхати, оцінити, надати консультацію, все це оплатити на ФОП-рахунок, все це офіційно. І це не такі вже великі кошти, чим потім попадати на переробку. Ну а як ми будемо переробляти цю квартиру, я буду викладати відео, і ви побачите.